Лот номер 26. Чоловіча колекція. Sandro Paris плюс Emporio Armani. Складається лот із двох блоків: одяг та верхній одяг. Відповідно, і дві ціни. Це така от сорочка, куртка. І вона, бачите, така йде утеплювач ізнутрі. Йде ця модель як одяг. Верхній буде одяг показ в самому кінці. Така сорочка. До речі, тут цінник стоїть 395 євро. Вовна. Поло Сандро. В кожному лоті у нас три кашемирових джемпери. Тут у нас беж, такий молочний та темно-синій. 100% кашемір. Цінники рітейл. 295 євро, розпродаж 198. Далі сорочка джинсова від Сандро. Так. І в кожному лоті у нас біла сорочка від Сандро. Переходимо до блоку Emporio Armani. Такі от спортивні штани Emporio Armani. Джинси Emporio Armani, великий розмір, 40-ка. Розмір 30. Це у нас Сандро. І остання моделька, там де джинси, низи, це шорти Emporio Armani. Одна одиничка. В кожному лоті у нас є одна одиниця. Цей красень, ну, пошукайте, хто це. Буде цікаво вам. Далі поло. Дві одиниці в кожному лоті, тільки в розмірі S. Переходимо до блоку верхній одяг. Тут у нас чорна куртка, І синя куртка. Розміри М та XL. Далі в кожному лоті у нас буде три ось такі куртки від Emporio Armani. Вона тепла. Дві курточки будуть в розмірі 50. Так. Дві в розмірі 50. Одна в розмірі 52. І остання одиниця також в кожному лоті у нас є така багата, шикарна парка. Тут наповнювач пух. Капюшон також пух. Отже, ми з вами подивились лот номер 26, парка розмір 54. Ми з вами подивились лот номер 26. На зв'язку ваш Луч. Мирного неба!